Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні переживаємо неділю Мироносиць, і сьогоднішнє Євангеліє, можемо так сказати, є складене із двох частин. Ми почали е, з Євангелія, яке читаємо у час посту про поховання Спасителя, який в дивовижний спосіб так це поховання відбулося. І відразу вже євангелист Марко переходить до цієї події е, Воскресіння. Стиль євангелиста Марка завжди він є дуже лаконічний. Знаємо, що Євангеліє Марка, воно є найкоротшим. І він писав насправді дуже мовою такою вишуканою, але дуже лаконічною мовою. І ми щойно чули, як він описав цю подію Воскресіння. Ми чули про цих трьох жінок Марії Магдалини, Марії Мати Якова і Соломії, які вирішують піти до гробу Спасителя, щоб віддати шану. Вони йдуть і разом з тим вони тривожаться, тому що перед ними є серйозна проблема. Як відкотити камінь, який, очевидно, був великий, і який був не під силу трьом тендітним жінкам. Хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Вони йдуть, надіючися, що в якийсь спосіб вони зроблять те, що собі намірили зробити. Але приходять, бачать, що камінь відвалений від гробу. Вони входять всередину, щоб ми розуміли, мова йде про гробницю, які дуже поширені по сьогодні на Близькому Сході. То не є такі могили, як ми розуміємо нас могили, так? Але це є гробниці, де дуже часто так цілі покоління родини, наприклад, сім'ї, чи навіть в ширшому значенні так ховають тих своїх померлих. Вони заходять до гробу і замість Спасителя бачать юнака. Євангелист Марко називає його, власне, юнаком. Розуміємо, що мова йде про ангела, який був у білій одежі, і каже до них те, що дуже часто говорив Христос: не бійтеся. Ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він, він так немов би, немов би хоче підкреслити, ви не помилилися. Ви прийшли до тої гробниці, до якої ви йшли. Ви шукаєте того, до кого прийшли. Він розп'ятий, але він воскрес, його нема тут. І як доказ, подивіться місце, де його були поклали.
І далі, дорогі брати і сестри, дуже важлива фраза. Я навіть, ми навіть маємо відчути цей акцент, цей наголос. Та ви йдіть, та ви йдіть і скажіть його учням і Петрові, що він випередить вас у Галилею. Хто такі учні Петро? Учні Петро, дорогі брати і сестри, це ті, яких Христос покликав для того, аби нести Євангеліє у світ, аби нести Боже Слово у світ. Христос зробив свою роботу, свою справу, свою місію. Але щоб це Боже Слово актуалізувати в часі, в історії, Він покликав цих дванадцятьох, на яких поклав завдання йти навчати і хрестити. Пам'ятаємо, що Євангеліє цим і закінчується. Ідіть і хрестіть всі народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отже, учні – це ті свідки, привілейовані свідки Спасителя, які мали понести цю місію далі в часі і в історії. І ми знаємо, що після учнів прийдуть їхні наступники. І так, вже двадцять століть з покоління в покоління ці наступники апостолів, якими сьогодні ми знаємо є єпископи, їх помічники, священники, актуалізовують цю науку в конкретному часі, в конкретному місці. І Євангел, і ангел говорить, скажіть учням і Петрові. Ми завжди бачимо, що роль Петра постійно й виділена. Він ніколи не є, можемо так сказати, в одному ряді з учнями. Петро завжди виступає в Божому Слові в Євангелії, як той, хто учнів представляє, як той, хто є головою цієї колегії е, учнів, цієї колегії апостолів. І тому Петро, він завжди має надзвичайно виняткову роль у цілому Євангелії. І ангел сьогодні це знову підкреслює. Він каже учням і виділяє Петра і Петрові. Ідіть і скажіть. Отже, ми знаємо порядок такий, так, що нам говорять учні і Петро. Сьогодні в церкві маємо такий період, коли Петра нема. Тому що служіння цього Петра виконує наступник його. І вже чекаємо двісті шістдесят сьомого, якого вже незабаром оберуть на це служіння Петра нашого часу. Сьогодні ми є в часі, коли Петра між нами нема. Так? Але то не означає, що Бога нема.
На Петра очікуємо, і з Божої ласки його отримаємо незабаром. Але ми звикли, що нас веде Петро із своїми учнями, нас веде Святий Отець з колегією, з духовенством. Але тут дуже важлива річ. Сьогодні Петро і учні самі стають об'єктом місії. Не вони говорять, а їм говорять. Не вони проповідують, а їм кажуть цю новину. Їм кажуть, що Христос воскрес. Ніякий Петро, ніякий апостол не сходить з неба готовий. Кожен Петро народжується в конкретній сім'ї. Кожен апостол народився в конкретній сім'ї. Кожен священник, єпископ, папа, він народжується в конкретній сім'ї, в конкретній родині. Не він є перше джерело цього досвіду і цих знань. Є ті, хто його в свій час привів до пізнання Бога. Хто це є? Мама, тато, бабуся, дідусь. Це звичайна сім'я, звичайні миряни, звичайні люди. Вони є завжди першими євангелізаторами. Не ми, дорогі мої, є цими першими євангелізаторами. Це ви. Кожен з нас це є перший євангелізатор. Той, який відкриває дорогу до Бога. І кожен з нас сьогодні може пригадати собі маму, бабусю, дідуся, який вперше навчив ставити на собі знак Хреста, який вперше навчив нас молитися, який вперше взяв за руку і привів до храму. Це вони відкрили для нас Бога. А далі цей шлях, дорогі брати і сестри, тільки поглиблювався. В кожному часі завжди актуальною є проблема передачі віри з покоління в покоління. Дорогі мої, повірте, що ми, напевно, найчастіше, що чуємо від людей, це чуємо завжди: «Отче, діти не ходять до церкви. Вони колись малими так ходили, так, так прислуговував ревно. Приходить якийсь момент, все немов би зникає, немов би нічого не було. Для багатьох батьків і старшини завжди лежить і болить часто на серці, що деколи діти йдуть цілковито протилежну дорогу. І це є дуже часто. Питання, що не так? Що не так ми зробили, що наші діти, наші онуки Зараз це не беруть до уваги. Ставляться до цього як до чогось абсолютно так несерйозного в своєму житті. Може, дорогі мої, часом ми щось робили і не так. Я зауважую, що дуже часто надмірний ригоризм, він шкодить. Як ви будете дітей тільки моралізувати і казати, маєш робити так, так, результату не буде. Щоб ефективно передавати віру, таке слово трошки невдале, так я, я, я використав, але щоб, щоб ця віра плідно, плідно передавалася, потрібно свідчення. Свідчення щирості. Дорогі мої, від того, що ви дуже активні, не, не буде результату. Від того, що ми щирі, буде результат. Коли ми наше духовне життя переживаємо щиро, коли діти бачать, що та моя молитва, вона продовжується в служінні, вона продовжується у піклуванні, вона продовжується у якійсь такій доброті, навіть деколи людській, це приносить плід. А від того, що хтось багато молиться і постійно їздить по вухах вдома, результату не буде. Результату не буде. Результат буде тоді, коли то є щире, але воно продовжується на щодень. Коли я розумію навіть упадки, помилки дітей, кожен може пригадати себе, не робили помилки, між нами немає, які б помилки не робили. То чому ми маємо ригористично підходити до інших? Деколи треба підставити плече, вислухати, зрозуміти, простити. Як той батько блудного сина, обняти. Я вірю, дорогі мої, що немає легких методів, як е, навернути дитину, як дитині показати, що вона помиляється. Деколи на це треба дуже багато часу. Але підсказку я вам дав. Чим щирішими, дорогі мої, ми будемо у цих стосунках з Богом, тим, тим плідніше ми будемо служити і свідчити. Ригоризм, моралізаторство ми нічого не доведемо. Нічого. Я вам вже коли колись говорив приклад, як привела одна мама свого сина до монастиря, ще в ті дев'яності роки на початку, дуже було багато бажаючих, не було де жити. Так, знаєте, йшли хвилями, Союз розпався, то щось нове, свобода, духовне і релігійне відродження було неймовірне в нас. І то багато таких було мамів, які бачили своїх дітей тільки священниками, монахами.
Так мама привела свого сина, але видно, що мама така дуже екзальтована, дуже така, знаєте, здорового глузду було небагато, на жаль. А дитина та бідна така вже, що очі боїться підняти догори, знаєте. Ну, ну, видно, що дитина у несприятливих обставинах була. І мама його привела за руку і каже до магістра: «Отче, він має бути монахом». А магістр був проникливий, проникливий. Побачив, що щось непорядок. Та як відводить малого в бік, каже: «Слухай, сину, а ти хочеш?» А він переляканий, переляканий, бо знає, що дістане, якщо скаже щось не так. То каже: «Та я хочу, але не так дуже, як мама». Тоді магістр насварив на ту жінку, щоб вона не, не сміла так з дитиною поступати, і відправив, і відправив додому. Отже, знаєте, коли, коли от таке постійно, то, то нічого не дає, то дає зворотній ефект, абсолютно зворотній. Але коли то є щире, від душі, повірте, що дитина, дитина це відчуває і бачить. Навіть коли піде не тою дорогою, в неї залишиться в серці. Вона рано чи пізно повернеться. І коли то є щире, воно продовжується вдома, продовжується через відповідну поставу. Коли то є фанатичне, а я спостерігаю, що ще дуже багато людей з нездоровим підходом до цих речей. Я постійно говорю, дорогі мої, не можна до сповіді ходити кожен другий день, то щось ненормальне. Не може людина щодня так грішити, щоб через день до сповіді ходити. Ти говориш, говориш, а все рівно. Вчора ся сповідала. Позавчора, то що то? То зловживання. То є зловживання. Добре, що в нас багато священників, так легко доступ. Але то не означає, дорогі мої, що в мене має бути якийсь такий от підхід до цих речей. Якийсь, знаєте, що Бог з калькулятором сидить. І рахує, ага, не допрацювала, не домолилася. Бог не математик. І математика нам двері до Царства Божого не відкриє, повірте. Ніяка математика не відкриє. Нам відкриє тільки щира віра, яка виражається у глибокій любові до Бога. А ця любов до Бога реалізовується через любов до ближнього. Отже, а сьогоднішня неділя – це неділя, яка пригадує кожному з нас, богопосвяченому, священнику, єпископу, що не ми є джерелом того, що говоримо, проповідуємо, молимося. Джерелом кожного з нас є той, хто нас вперше, вперше привів до храму. Христос воскрес!